Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас наступне відео з всяким барахлом на продаж на аукціон Violity. Ну, відео почнемо не з пропозицій, а те, що вже було, що куплено. І куплено в мене одним купцем. Ось така ось бона. Республіка Молдова. В такому стані. Так, один тугрик. Ну, от, так, далі. Куплений у нас п'ять менге. Монголія. Так, що у нас ще тут куплено? десять. А, ні, один менге. Що у нас далі ще куплено з монгольських? десять менге. От. Монгольських. От так, що куплені російські два рублі. Ювілейні десять рублів. пятьдесят лет первого полета человека в космос. Колись колекціонував, зараз скидаю. Одна крона дев'яносто дев'ятого року. І це, в принципі, десь на дев'яносто гривень був це все куплено. Було також декілька продажів, я не знімав вже. Так, ну що, давайте бистренько зараз пробіжимося, що я пропоную до вашої уваги на продажу. Може, когось зацікавить, пишіть в коментарях. От. Перше таки почнемо з габаритних. Ось такі ось приблуда. Netgear. Я думаю, що це у нас і маршрутизатор, і Wi-Fi роутер, три в одному якісь. Кстати, є вони на, <clears throat> на eBay. Я в єдиному місці їх знайшов. На eBay. От, зараз побачите. Підключимо. Оце засвітилося, гарно світиться. От. Тобто, чи в робочому стані, чи не в робочому, не знаю. Ну так, все світиться. Ось такий має задній вигляд. В комплекті до цього йде До цього маршрутизатора. Кстати, вони на eBay стоять по тридцять долярів. Ось. У мене буде виставлено від одної гривні. Щось шукаю, віддай, знайти не може, моргає. От. Продається з блоком живлення. Кстати, можна підключити якийсь U S B. Вход для сети. Це у нас виходи для різних також. Ну, це, мабуть, у нас Wi-Fi роутер. І все, я так думаю, бо є ось таке ось діло. Вони, я думаю, старі. В комплекті йде ось такий ось U S B. Ой, сетевой шнур чорний і, і, і блок живлення. Блок живлення ось такий теж доволі таки здоровий. От. Даний лот буде виставлений з аукціону Violity з одної гривні з невеликим резервом. Так, поїхали далі. Далі ось такі ось у нас Аріс фірма. Також Wi-Fi чи роутер, чи що воно. Ну, треба, я ще не сильно ізучав. Ось. Тут уже в комплекті е, до нього йдуть тільки два шнури сітєві. Ось. Такі ось сіренькі. Так що і більш нічого, блока живлення другого в мене немає, але це підходить. Можна підключити і побачити, що він працює, далі нічого не засвічується. B P S, що воно там? Ну, ось такий ось Wi-Fi роутер. Кого зацікавить, такий ось має. Тут вже бачите виходи під телефони. Це вже підключений кабель. Це вже у нас, мабуть, ресівер іде. От така у нас штукенція на продаж. Штукенція на продаж. Давайте далі, далі почнемо з телефону. Ось такий ось телефон Samsung. Робочий. Бачите, навіть трошки постояв на зарядки. Йде до нього ось такий ось блок живлення. Сім-карта не встановлена, у мене немає такої сім-карти, щоб його перевірити.
От. Як його далі перевірити, не знаю. Ну, в принципі, робочий. Все. Що тут у нас? Made in Mobile Point, Made in Korea by Samsung. Ось такий ось телефон, телефончик. Підтримує, не підтримує сім-карту, немає, у мене таких сім-карт немає. Перевірити не можу, буде отакий ось лот на продажу. Так, отака Bluetooth колонка. Ну, в принципі, підключається, я її підключав. От. Угу. Не взяв я адаптера, щоб підключити, да, не взяв. Ну, вона працює, потім буде видно. Ну, колонка працююча. Доволі таки добре кричить. Так, далі. Fly не працює. Ставив на зарядку. Не працює. Може, виламаний роз'єм, я не думаю, що тут телефон накрився, такі телефони. Ділано Китай, К Н Р. От. Ніби навіть всі пломби на місці. Акумулятор трошки такий. Ну, не включається. Підключав зарядку. Не включається, буде виставлений також. Так, Motorola. Motorola, в принципі, я. Зарядка в мене є така. Зараз підключимо. О, він засвітився, далі ніяких маніпуляцій не, про... не, ви... не виходять. Ну, так от світиться і все. Акумулятор в комплекті є. Тільки продається тільки один телефон. Без акумулятора. Ау, без зарядного. Motorola. Mail Made in China теж стоїть. Ну, на цьому, як кажуть, все. Так, такий ось раритетний девайс у нас є в комплекті. Так. Ось такий M P три плеєр. Зарядки немає. Тут така цікава зарядка. Я, кстати, відео у нас вже проскакував. Такий плеєр. Є ще. От нема чим його зарядити, але я думаю, що він робочий.
Кого зацікавило, пишіть. Так. Скло написано на Phone Glass на дев'ять D Glass Black for Motor G шість Play. Ось таке от у нас скло. Так, всякі радіодеталі. Радіодеталі. І буде, я думаю, що це все продаватися з таким ось паяльником. Паяльник у нас робочий, з регулюванням, регулюванням. Підставочкою. Ну, думаю, должно продаватися цей набір радіодеталі для любителя, хто там хоче займатися. Зараз вам покажу, що він працює. На камеру моргає, але по факту він не моргає. Такий ось паяльничок. Доволі таки швидко гріється, кстати. Кого там цікавить, буде виставлений з одної гривні. Так, це у нас T P-Link. Ну, я думаю, що це типа, не пам'ятаю, як він називається. Його під ремонт. І, і флешечка на сім гектар. Робоча, ну, в такому стані. Ну, на робоча. Тут якісь запчасті, не знаю. Так, що у нас ще тут? Що у нас? Ще у нас такі ось планшети. Один побитий. Це у нас Prestigio. На запчасті, я думаю, обидві, може на відновлення, не знаю, кого зацікавить. Тут немає, відсутній акумулятор. Ось хтось до мене його розібрав. Який, я кажу, до мене потрапив. І потрапив цей цілий, в принципі, здається, так на вигляд. Кран цілий. Під відновлення, кому може потрібно. Кстати, ось такий ось роз'єм. Нестандартний.
Ось такі от два планшети будуть продаватися на аукціоні Violity. Багато шнурів. Багато шнурів ось таких ось всяких, всяких, кому там цікаво. Кому цікаво, будуть продаватися. Так, і останнє на, на сьогодні у нас відео. Це ось така ось іграшка. Вже в мене була вона в продажі. От. Таке, що має два тюльпана, джойстик і сама іграшка. Іграшка працює. Я тут кнопки забув, як називається. Так що, кому цікаво, багато ігор. Має такий ось акумулятор. Ну, таке. Кому цікаво, можете звертатися. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Дякую всім за увагу. Прошу поставити подобайку. Всім до побачення.